З миром Божим. Хочу вам сьогодні поділитись таким откровенням, що багато хто говорить: ой, та що я там можу, та хто я взагалі такий, я там взагалі проти Мойсея, Авраама, там взагалі, ой, букашка. <laughs> Але така це велика омана сатани. І хочу вам сьогодні почати з самого початку. Хто ж ми такі і взагалі яке в нас призначення в житті? І це буде Битіє, перша глава, двадцять сьомий вірш. «И сотворил Бог человека по образу своему, по образу Божьему, сотворил его, мужчину и женщину сотворил их». Нас Господь сотворив чудовими. Ти прекрасне чудо Господа, вінець творіння Його, і Він тебе любить. І для нього ти самий найкращий. І Господь дав людині потенціал, е, просто саме найкраще. У нас е, в секунду думка швидше, ніж швидкість світла. Тобто Господь сотворив всіх нас е, чудовими, і Він дав, дав нам це життя для того, щоб ми, маючи це життя, возростали в Господі, в пізнання Господа через Слово Боже, Біблію Він дав нам. І е, ми маємо не думати, а навіщо я живу, а, а навіщо мені читати Біблію, а навіщо мені бути святим, а навіщо мені е, там молитися, перебувати в хлібах, е, каятись перед наставником, там, м, бути праведником там і все таке. Це є наше призначення, тому що якщо ми тут, на землі, не виконаємо це призначення, ми на небеса, в святе святих не потрапимо, тому що в нас не буде откровення, як туди можна потрапити. І це нам дасть Господь через своє слово, діти Божі, які допоможуть нам пізнати волю на наше життя, волю Господа, виконати її правильно. Вони допоможуть нам роз'яснити, що написано в цьому священному писанні. Тому що коли ми вивчаємо її самі, ми можемо знати її на пам'ять, але в нас ніколи не буде откровення, що ж там написано, тому що це таємниця. І коли Ісус прийшов, ця таємниця була скрита від всіх, від чортів, від бісів, від сатани, від диявола. І якби вони знали цю таємницю, вони б ніколи не розіпнули Ісуса, тому що знали, що це Бог і що їм буде за це. І коли вони зробили, вони сразу же пожалкували, тому що зрозуміли і зробили величезну помилку. І Господь дає нам життя для того, щоб ми зробили вибір, ми з Богом чи з сатаною. І протиположна сторона, що робить сатана? Сатана, він нас е, Уводить від реальності цього часу, що землі не мільярди років, не мільйони, а їй всього лиш приблизно до шести тисяч років. Він уводить нас від цієї реальності, він уводить нас із істинного путі. Чому? Тому що він насаждає на землі оцих лжевчителів, лжепророків, лжеапостолів, лжесвященників, лжевіруючих, які розказують, що ти живи, не переживай, ти можеш піти в ту церкву, ти можеш піти в ту церкву, ти не думай, що ти, ти не, не надо залежати від якоїсь людини, ти можеш слухати кого ти хочеш. Так, ми можемо це все робити, але який буде потім вивод? А вивод буде, що ми будемо таким плаваючим християнством, який не з Богом і не сатаною. Це ми так думаємо. Але насправді, коли ми не з Богом, ми є проти Бога. І е, сатана, він це все робить, тому що він знає, що як, якщо всі діти Божі в єдинстві почнуть проповідувати Слово Боже, почнуть проповідувати це в школах, в університетах, то всі об'єднаються проти ворога одного, це сатану, і знищать його, так як Ісус і сказав, що ідіть і наступайте на всю ворожу силу, щоб вона була у вас під ногами. Тому він їх і скинув, Господь нам сатану і всіх чортів під ноги, щоб ми наступали, а ми віддаємо владу. І сатана боїться такого єдинства, і тому він так активно працює. І часу залишилось геть мало, і тому він ще більше усилюється, насаждає оце лукавство, насаждає цю брехню, що ми від тварини, що мільйони років та мільярди той землі. Він уводить нас. Він уводить нас від істинного путі. А як? Оце такі є е, е, живі церкви, праведники, які проповідують, які включають мізки людям, що ми пішли, Бог нас створив, а не від мавпи, там, або бабушка була жирафом, або обіз'яною. Ні, нас створив Господь, як і пишеться книга, по подобі і образу Божому. А він, а мертві церкви такі душевні, вони е, розказують е, про інше. Вони ставлять фокус на плоть, на те, що треба вкладатись в плоть, а не в Господні не, цінності ставлять не небесні, а земні. Такі плотські християни, такі душевні. І Єва у Едемському саду, вона теж спілкувалася з душевною людиною. І що тоді? І виходить, що вона спілкувалася з душевною людиною, з душевним звірем, скажімо так, вибачте. І вони обсуждали Бога, Обсуждали Слово Боже, тобто противоречили. І так само час душевні християни, вони так само роблять: ой, та пастир твій каже неправду, а ти уверена, що от він каже правду? А може він щось додає свого, не із Біблії? І от такими маленькими сумнівами в нашу голову закладаються ці думки, що нас створив не Бог, що пастир нас бреше, каже неправду, Біблія взагалі неправдива, ще багато раз переписували, як можна взагалі їй вірити? Так і приходить сатана в наше життя через лукавство. І тому, якщо ви хочете знати правду, пізнати істину і жити в цій істині, возростати, напишіть мені або під цим відео, або напишіть мені у коментарі. Я вам з радістю допоможу пізнати волю Божу, істину на ваше життя, виростати в ній і в кінці отримати спасіння. Нехай Господь береже вас і благословить на тому місці, де ви є. Амінь.